Вільне Радіо це Незалежне регіональне медіа Донеччини. Наша основна діяльність це інформаційна діяльність. Ми висвітлюємо про те, чим займаються місцеві адміністрації, публікуємо різну інформацію для переселенців та біженців з Донецької області та взагалі розповідаємо про те, що відбувається в регіоні. Ключовим напрямком роботи вільного радіо є інформаційна діяльність. Ми медіа і діяльність медіа це і наша основна робота. Ми висвітлюємо те, що роблять місцеві адміністрації. Робимо це дуже багато, дуже часто. І мені здається, найбільше з усіх локальних медіа Донецької області. Ми продовжуємо мовити з гірника з потужністю 2 кВт, Це доволі багато на Донецьку область. І нас чують багато громад, нас чують окуповані території. Незалежні медіа це є одна із опор демократії. Мені здається, одна із основних опор демократії в країні. Вільне радіо в Донецькій області дуже успішно контролює місцеву владу, сприяє підзвітності. Місцеві Ладі постійно і нагадує, що вона відповідальна перед своїми громадами, а не робить щось окремо просто тому, що вона має право на це, бо вона влада. Ми надаємо голос вразливим верствам населення і висвітлюємо все те, що відбувається в регіоні. На нашу думку, забезпечувати доступ людей до перевіреної максимально об'єктивної інформації це їхнє право, і воно теж сприяє демократії. На мою думку, топ П'ять ознак розвиненого громадянського суспільства є такими: перше, це рівність прав і свобод громадян як найвищої цінності. Друге, це незалежний суспільний мовник і незалежні медіа. Третє, на мою думку, це Розуміння громадян не тільки своїх прав і свобод, але й відповідальності і обов'язків, які в них є перед державою. Четвертою ознакою це є рівність всіх перед законом, і останнє це можливість громадян впливати на рішення на різних рівнях. Вільне радіо по суті стало можливим завдяки ЄС. Ми прийшли до Європейського фонду за демократію з ідеєю, з цінностями, місією, візією. І отримали перший грант, завдяки якому, в принципі, вільне радіо стало можливим. Станом на зараз вільне радіо є одним із найбільш професійних і найбільш впливових медіа Донецької області. Люди в Донецькій області отримали доступ до незалежної, перевіреної, максимально об'єктивної інформації. Вони отримали можливість часом впливати на рішення місцевої влади. Місцева влада зрозуміла, що вона підзвітна, і вона повинна працювати все таки на користь громад. Ми інформаційно допомагали різним благодійним організаціям, Дійним фондам, українським силовим структурам, ДСНС і іншим розповідали про мінну безпеку, розповідали про різні гуманітарні можливості. Це все стало можливим завдяки вільному радіо. Вільне радіо, в свою чергу, стало можливим завдяки підтримці Європейського Союзу. Всі історії успіху важливі і потрібні. Тут важко виділити щось одне, але є все-таки один приклад того, як вільне радіо дуже допомогло громаді. Це створення вільним радіо мапи, хабів для переселенців Донецької з Донецької Луганської області. Це Карта, на якій зібрані абсолютно усі пункти, куди можуть звертатися переселенці, і до нас цього не зробив ніхто. І в принципі, це така основна база, де зібрано все все для переселенців з Донеччини та Луганщини. «Вільне радіо» у своїх публікаціях постійно розповідає своїй аудиторії, які зміни позитивні зміни чекають на Україну в процесі реінтеграції. В своїх публікаціях з самого моменту створення ми дотримуємося загальноєвропейських цінностей, приділяємо значну увагу жінкам, меншинам, незахищеним верствам населення і іншим. Також ми періодично розповідаємо нашій аудиторії про гуманітарні освітні і інші можливості, які надає європейський союз Україні, і постійно пояснюємо, нагадуємо про те, що український шлях це до Європи і подалі від Росії. На мою думку, найважливішим завданням для українського громадянського суспільства на найближчі 50 років це не втратити досягнення попередніх років, відстояти демократію навіть в умовах повномасштабної війни, і розбудовувати Україну, відбудовувати Україну на європейських цінностях. Найбільша складність це питання безпеки, і неважливо, чи людина знаходиться в Донецькій області, чи людина знаходиться в Києві, чи де інде, тому що вся територія України сьогодні є небезпечною. Тут для нас працює єдине правило: що люди це найбільша цінність. Другий найбільший виклик це є. Проблеми з доступом до інформації. Багато посадовців вважають війну такою собі можливістю обмежувати доступ до абсолютно всього, навіть що немає стосунку до національної безпеки. І великою проблемою для взагалі українського медіаринку вважаю вважає відсутність або велика стагнація рекламного ринку, стагнація грошей на рекламному ринку. Тому ми сильно залежні від донорів від донорської підтримки, і в принципі, більшість регіональних незалежних медіа і взагалі більшість незалежних медіа в Україні сьогодні можливі тільки завдяки підтримці іноземних донорів. Українське громадянське суспільство це люди, які дорогою ціною вибили своє право на свободу і готові брати на себе відповідальність.